Top10 виразів 21 століття, які ви могли чути або почуєте. Тож, що ж вони означають? Інфокраса. Коли інформаційно все красиво, рожево, але за кадром нічого немає, немає суті, глибини зробленої справи. Інфогачки. Це майже вся маркетингова реклама інформація або будь-яка інша, яка хватає нашу свідомість, підсвідомість і кудись тягне, туди, куди вам не потрібно. Інфопокірність. Все, що сказано, все слово в слово має бути покроково виконане, без розуміння, без «а подумати, чи варто, чи ні, чи є необхідність, чи ні». Інфорозмноження. Пішов на курси X, заплатив суму X, а після варто окупити. Створив такий же курс, замінив кольор і продав, розмножив, тому що потрібні гроші. Інфоциганство. Майже те ж саме, що й розмноження, але тут гроші за інформацію любою ціною, бо я більше нічого не вмію, нічого не хочу робити, легка робота. Інфобагатство – цінність. Це досвід, знання, глибина, суть, істина. Таке не гріх продавати. Вважайте, що у ваших руках золото. Інфостраус – це людина, яка безперервно пилососить всю інформацію з гаджету, безрозбірно, боїться щось пропустити. І як той страус голову в пісок, так і він, але в телефон. Інфосміття. Якщо інтернет – це океан інформації, то якийсь відсоток в цьому океані – це сміття, бо завтра ця інформація вже не цінна і не має значення. Інфогігієна. Якщо вже існує інфосміття, гачки розмноження інфоциганства, то має бути гігієна. Це 3-5 днів без інформації, без гаджета, такий собі інфодетокс. І інфоголод. Є люди, які вміють і схильні поглинати, пропускати через себе тонну інформації. Для них 5 днів детоксу – це багато. У них тоді настає інфоголод. Де інформація? Хочу інфоїжі.